В суботу утром я встав, води було повно, повно все плаває. Город у мене затоплений. От, погріб повністю затоплений.
Віктор Зубаренко показує подвір'я, яке висихає після пориву труби на вулиці Міхновського у Кропивницькому. Каже, централізованого водопостачання немає четвертий день.
Води немає, все включив, ось виключив. От. Ось приготовив для води понабирати, щоб була вода. Не привезли і не дали в кранах.
Голова квартального комітету Ніна Пісна показує фотографії затопленої вулиці та подвір'я її сусідів. Каже, підтопило 58 будинків.
Тут ось людина живе в 29 номері, він учасник бойових дій. Його ранило, 12 операцій зробили. Привезли людину додому, не можуть занести в двір. На носілках не можуть занести в двір.
Вікторія Молошкевич каже, цю трубу прориває не вперше.
З січня місяця 23-го року на нашій вулиці вже 22 рази прориває водогін. Ну так не може продовжуватися, тому що наступають морози, і що нам робити далі?
Голова квартального комітету говорить, бачили на сайті підприємства «Дніпро-Кіровоград» графік підвозу води. На вулицю Міхновську її мали привезти з 17 до 18. Зі слів квартальної, не привозили.
Люди поприходили з роботи, не грамочки води, та ходили де в кого колодязі, ходили ночі. Я лічно з ними ходила, воду просила в людей, щоб дали води.
Лагодити порив, зварювати трубу почали вночі працівники водоканалу, говорить його керівниця Валентина Давидчук.
Водогін побудований ще в 66-му році. Це при тому, що строк експлуатації стальної труби тільки 20 років. Труба повністю вийшла з ладу, тобто потічний ремонт нічого не дав. Вся протяжність водопроводу там десь 400 метрів, але зараз ми замінимо саме аварійний участок 130 метрів, якраз той матеріал, що в нас зараз є в наявності.
Пояснює, воду людям підвозять за графіком.
Ну, чому мешканці не бачили? Ну, сьогодні, значить, підвеземо саме на цю вулицю, тому що інші будуть включені, а тут машина проїде по цій вулиці. Ну, посигнали, хтось, може, не чув, тому що вже з 17 годин, звичайно, темно.
За словами керівниці водоканалу, вода в оселях жителів вулиці Міхновського з'явиться за тиждень. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.